Так, тепер про газ і про шантаж докладніше. Схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Так, президент України відреагував на шантаж прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Володимир Зеленський заявив, що Фіцо діє в інтересах Росії, шантажуючи Україну з енергопостачанням. Потреба України в імпорті електрики виникла через окупацію Р Ф Запорізької АЕС і знищення енергетичної інфраструктури російськими атаками. І він наголосив, що недалекоглядна політика Фіцо може коштувати Словаччині щонайменше двісті мільйонів доларів щорічно. До слова, саме стільки Україна сплачує за імпорт електрики. Нагадаю, раніше словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо розкритикував українську владу за відмову продовжувати транзит газу Р Ф в наступному році. У відповідь він пригрозив, що Братислава припинить постачання електроенергії до України. І прем'єр поскаржився, що його країна не лише втратить транзитні збори, а й в короткостроковій перспективі зіткнеться з підвищенням цін на газ. Вже першого січня о сьомій ранку завершується термін дії угоди України з Росією про транзит газу через нашу територію. Р Ф тим часом, яка до цього не атакувала газотранспортну систему, вже понад місяць її обстрілює. Окрім фізичних нападок, Україна потерпає ще й від політичних нападок, зокрема від словацько-угорського дуету Орбана-Фіцо. Якщо Орбан, от, зокрема, наприклад, частенький гість в Кремлі, то Фіцо ошелешив приїздом до Москви, де провів переговори з російським диктатором Путіним. Під час зустрічі він заявив, що позиція Зеленського ставить під загрозу енергетичну систему його країни, а наступного дня навіть пригрозив. Мовляв, якщо Україна не пропустить газ до Словаччини, це може стати серйозним конфліктом. Ну і в самій Словаччині виїзд на килим до диктатора Р Ф не оцінили. Один з опозиційних політиків назвав поїздку Фіцо до Москви ганебною і такою, що зраджує національні інтереси. На думку опозиціонера, якби прем'єр-міністр дійсно був стурбований транзитом газу, то він мав би вести переговори з українською стороною, а не робити Словаччину інструментом російської пропаганди. Більше того, Україна пропонувала компенсацію для словаків через припинення транзиту російського газу. Але Фіцо відмовився від неї, бо не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що наша країна бореться заради життя, а Фіцо бореться заради грошей і навряд чи заради грошей для Словаччини. На думку Зеленського, тіньові домовленості з Путіним можуть передбачати торгівлю державними інтересами або роботу на власну кишеню. Ну і тим часом в Кремлі днями заявили, що постачатимуть газ до Європи декількома маршрутами в обхід України, повідомляє Блумберг. Це попри те, що більшість країн Є С відмовляються від трубопровідного газу Р Ф і шукають або вже знайшли інші шляхи постачання.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що наша держава з нового року зможе транспортувати газ тільки не російського походження. Відновлення стане можливим тільки на запит Єврокомісії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава готова, готова розглядати транзит газу, але якщо це буде не російський газ, а газ іншої країни. Нещодавно голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов підтверджував, що нині тривають перемовини щодо транзиту азербайджанського газу через Україну, а також щодо його зберігання в підземних сховищах. В ефірі нашого телеканалу екс-президент Асоціації операторів ринку нафтопродуктів Леонід Косянчук розповів, що постачання газу з Азербайджану де-факто означає постачання з Росії. Послухаємо.
Сокар, азербайджанська компанія, буде транспортувати власний газ власного видобутку через Україну на Європу. Хоча ми розуміємо, що ресурсу у Сокара такого немає, бо він вже, вже сьогодні постачає газ через інші джерела в Європу. І очевидно, що це буде своп, це буде е, угода з Росією, він буде викупати російський газ і видавати його за власний видобуток, і таким чином буде транспортувати. Це практично нічого не міняє ні для нас, ні для Росії. Росія буде отримувати кошти за, за свій газ, ми будемо отримувати кошти за транзит. До повномасштабного вторгнення Орбану Путін пропонував постачання газу через Турецький потік. Він е, свого друга Орбана, свого апологета в Євросоюзі, він хотів таким чином убезпечити від того, що було незрозуміло, е, як буде працювати транспортна система, коли почнеться широкомасштабне вторгнення. Була така ситуація, коли ер ен бе о у нас ввів санкції проти Лукойлу і перестав транспортувати нафту лукойловську. Пішли дуже простим шляхом. МОЛ заключив таке, ну, таку угоду з Росією і отримує її на кордоні Білорусі і України, і далі вже нафту транспортують не російську, якби, а вже угорську.
Докладніше далі на цю тему. Далі говоримо з Станіславом Ігнатьєвим, це енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. Мої вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, от те, що говорить Фіцо, що Україна, якщо не пропустить газ до Словаччини, це може стати серйозним конфліктом. Які наслідки для України? Що може це, чим це може нам загрожувати?
Дивіться, не хочу наганяти там піну над словами Фіцо, але е, давайте проаналізуємо, е, що Фіцо е, фактично хотів донести до нашого уряду і, зокрема, до компанії «Укренерго». В першу чергу, Словаччина є е, другим за розміром постачання. Ой, я не хочу на це дивитися, як вони будуть цілуватися. <laughs> От, давайте краще якісь енергетичні там <laughs> заставки. Дивіться, він хотів сказати, що він постачає на сьогодні в пікові години, коли в нас є потреба, порядка сто сім мегаватт годин електричної енергії в наші піки. І він спекулює тим, що він не буде це постачати. Можливо, він запросив цю велику шахівницю ще й Орбана, а Орбан поставляє трошки більше, це сто п'ятдесят мегаватт годин із тих триста тридцять чотири мегаватт годин, які зараз потребує Україна і фактично імпортує, це вже не одна третина, а дві третини. Тобто Фіцо – це одна третина, а Словаччина, а одна, а дві третини – це вже разом з Угорщиною. Тому тут ситуація достатньо є складна, оскільки ми втратимо великий об'єм імпорту електричної енергії. А фактично ми зараз за рахунок імпорту електричної енергії ми балансуємо нашу енергосистему, оскільки ворог добив на дев'яносто шість відсотків нашу теплову генерацію, дуже поранена сильно генерація гідроенергетики, і у нас не залишається чим балансувати. Тобто ранкові вечірні години ми маємо звикнути до години, до часів генераторів. Ми споживати електричну енергію з генераторів, але і не забуваємо наступний крок, що на, на кінець жовтня, на початку листопада Європа два е, тижні жила за ціною електричної енергії на рівні триста євро за мегаватт-годину. Якщо це проводити на, на наші гроші і е, додавати туди тариф на передачу розподілу електричної енергії, е, плюс П Д В, плюс е, послуги компанії, які займаються імпортом електричної енергії, то будемо мати на рівні вісімнадцять гривень сорок шість копійок за кіловат-годину. Це е, набагато більше, ніж тариф для е, побутового споживача, це набагато більше, ніж тариф для комерційних споживачів. І, на превеликий жаль, е, такий високий тариф Україна не потягне.
Угу. Пане Станіславе, такий момент. Європа відмовилась від російського газу. Чи є, на вашу думку, <clears throat> об'єктивні причини у Словаччини цього не робити? Там якісь технічні проблеми, відсутність логістичних шляхів, реверс по трубах неможливий. Чи все-таки тут лише політика?
Давайте розбиратися в цій шахівниці, бо на шахівниці кожна фігура має е, своє значення. Навіть е, пішкар має також своє значення. Дивіться, е, першим, хто почав відмовлятися від російського газу, це стала Німеччина. Е, Німеччина побудувала дві гілки газогонів е, від, е, через Північне море, від сусідньої Норвегії, е, через видобуток там газу на шельфі моря. І там начебто все нормально, але е, знаю е, інсайди від німецьких компаній, е, які е, дуже волають е, мати більш дешевший е, російський газ, ніж наддорогий норвезький газ. І тут е, впадає, я сьогодні говорив з пані Віолою фон Крамон, е, це моя дуже добра подруга, вона була керівником партії «Зелених» в Німеччині. Це єдина людина, яка приїжджала до нас в Харків в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли вже була поруч війна. Ось вона приїжджала і говорила, що Німеччина ніколи не може відмовитись від російського газу, тому що це знов-таки велика геополітична шахівниця. Далі рухаємось по Австрії. Австрія дуже хотіла через німецькі порти закуповувати російський газ, який будуть через ел пі джі термінал, який є в Німеччині, завозити цей газ, завозити з Російської Федерації через Балтійське море. А Німеччина наклала зараз санкції, щоб ці суда не заходили на територію цих портів. Ну, не знаю, можливо, з'явиться днями і новий тіньовий, і газовий флот. Поки його ще немає, є нафтовий флот, і може бути з'явиться і газовий флот. Е, наступне питання. Австрія побудувала великий ел пі джі термінал, тобто цей е, термінал, який має приймати е, газ від газовозів, тобто великих танкерів, які возять зріджений газ, е, приймати е, до своїх мереж і підземних газосховищ, але він має прийматися через Італію, нейтральну країну, і якраз в порті Трієст побудовав, я на власні очі це бачив термінал, він побудований був якраз за рахунок австрійського уряду. Тут Фіцо і Орбан цю гонку прогна, програли, оскільки вони не займалися питанням стратегічним, вони займалися питаннями своїх виборів і підтримки
Тобто альтернативу вони не продумували, по-перше.
уряду.
А по-друге, пане Станіславе, хочу, щоб ви одразу уточнили, от ви сказали про те, що Німеччина відмовилася.
Не продумали.
А давайте порівняємо, якщо ви знаєте потреби Німеччини, бо я, наприклад, знайшла інформацію, що Словаччина е, отримує близько трьох мільярдів кубометрів від «Газпрому» на рік. Це приблизно становить третину її потреб. А скільки у Німеччини, щоб порівняти, скільки тим країнам потрібно, і вони закрили цю потребу, а тут скільки потрібно, і вони не можуть закрити?
За цей рік наша газотранспортна система, знов-таки маю інсайт, проганяла через себе чотирнадцять цілих шість десятих мільярда метрів кубічних газу. Потенціал нашої газотранспортної системи становить сто сорок шість мільярдів метрів кубічних газу. Тобто десять відсотків тільки російського газу ми приганяли через газотранспортну систему для того, щоб забезпечити.
До повномасштабки прокачували до ста е, мільярдів кубометрів. Це те, що пише офіційно, е, є інформація.
Так, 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 так.
Угу.
Да, так, так і є. І е, ця цифра постійно зменшується через те, що Європа знаходить е, різні нові е, потоки газу. Е, ну, наприклад, е, сусідня Румунія е, дуже гарно постачає суміш азербайджанського і російського газу е, через е, турецький потік, е, постачає до, до своєї території. На цьому потоку сидить і Греція, весь Балканський півострів. І е, дуже хотіли італійці, щоб він дійшов до них, але там е, перебили його через порт Трієст, бо там більш дешевший газ, чим через е, цю всю систему. Тому е, ми бачимо, що е, шахівниця розкладається зовсім інакше. Як би хотілося більшості тому самому Фіцу, тому самому Орбану е, е, на карті. На превеликий жаль, тут е, Україна не виграває е, ключову роль, але я сподіваюся, що той газ, який ми зараз видобуваємо в Україні, вони повністю забезпечені на наші потреби. Той газ забезпечить, забезпечив об'єм, <clears throat> він фактично вже забезпечив на опалювальний період в підземних газосховищах, тому е, українці з газом точно будуть. А оці всі газ, газополітичні ігри, вони залишаться, будемо сподіватися, за кордоном України. Єдина проблема – це, звичайно, імпорт електричної енергії в Україну, який може стати противагою. Ну і друге питання, давайте ще обговоримо дуже коротенько.
Якщо можна коротко, у нас хвилина.
Я, я дуже коротко проти того фактору несподіваного, який називається Путін, бо ми не можемо прогнозувати, це ми Микола Вересень навчив <laughs> говорити, фактор називається Путін, і так руками розвів, да? Знаєте, як Микола Вересень завжди робить. Оцей фактор, він призвів до збиття літака, який відправив до міста Актау в Казахстані. І е, в той час, коли це було збиття, летів літак з Алієвим, лідером,
Азербайджан.
лідером Азербайджану. Так, він летів до Путіна на переговори, щоб замість російського газу документально, так, це не фізично, а документально, був газ е, азербайджанський. Тобто фактично по турецькому потоку був не азербайджанський газ, але це документально, це такі ж, розуміємо, речі.
Угу.
А був, да, а по балансовим відомостям це був російський газ, а через нас постачався і прем'єр-міністр Шмигаль також підтвердив, що ми готові прийняти будь-який газ, тільки не російський. Це він мав на увазі якраз азербайджанський газ. Виходячи з цього, Алієв після збиття цього літака і його падіння в Актау розвернув цей літак від Москви, і він над Каспійським морем повернувся назад в Баку. І тут, я думаю, що от найближчими двома днями відбудеться історичний дзвінок плешивого диктатора до Алієва для того, щоб
Ну, уже була, от буквально, я перепрошую, я буквально от перед тим, як з вами говорити, була новина про те, що вони поговорили телефоном, але деталі невідомі.
відбулася так. Ну ось так. Бачите, я прогнозував це ще в попередніх етерах на інших каналах, але тут я підтвердив експертну думку, що, мабуть, Алієв позвон... не Алієв, Путін позвонить Алієву, вибачиться і все-таки запропонує. Ми пропон... Ми пам'ятаємо, що вже одна газова угода була підписана під новорічною йолочкою тридцять першого, ялинкою, вибачте, <laughs> тридцять першого грудня одного з років. І я думаю, що, можливо, так само це відбудеться по азербайджанському аліївському газу, але розуміємо, що це буде текти знов-таки газ російський.
Почули. Дякую. Спасибі, що вийшли з нами в ефір. Дякую, що прокоментували цю тему. Енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв був з нами на зв'язку.